30 полотен та 8 скульптур. На кожній український військовий.
Персонажі – живі люди, які є захисниками, які живі, які загибли.
Свою любов та повагу до захисників українських кордонів в гіпсі та на полотні передали харківські митці, говорить заступник начальника центру підготовки прикордонників Олександр Кобзар.
Вони вирішили, як кажуть, показати всі сторони діяльності прикордонників, як прикордонник виконує службу в своїй буденній діяльності, на службі, в побуті.
Тут є події з Майдану, хвилини сутичок на Сході та час, коли бій став останній. Особлива кожна, говорить відвідувач виставки Борис Скібінок. Втім, його погляд, каже, найбільше вразила ця.
Є струни душі, які можна зрозуміти, подивившись на цього військового. Пояснити це мистецтво відображено, дуже ярко відображено.
Подивитися на виставку прийшли і майбутні прикордонники.
Я, наприклад, сам з Донецької області, але проживаю в Вінниці. Коли пішов служити, і зацікавила картина, була написана «Город Слов'янськ». Це, можна сказати, моє рідне місце.
До Черкас ці твори приїхали з Хмельниччини. Так хотіли показати, що під час війни митці не стоять осторонь.
Підняти патріотизм серед всього українського народу і взагалі, щоб люди змінили своє ставлення до військових різних силових структур.
Виставка триватиме 2 тижні. Далі вона повернеться до Харкова. Тетяна Риба, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.